Я спеціально став лудоманом. Чого окріп виглядає як ти, але молодше? Може, окріп виглядає як я, але худіше, а не молодше?
Що? Окріп що здурів, що це за відео? Давайте перед тим, як ви почнете відміняти мене в усіх можливих місцях,
Там, коротше, відмінив себе за тебе. <laughs> Отакий от вам чат cancel культура. В АТБ вже не пускають сирки по акції купувати. Шановні, перед початком хотів би нагадати, що усе це знімалось у мене на твічі, тому обов'язково приходьте на наступні стріми. Ось вам QR-код на екрані, посилання в описі під цим відео, обов'язково заходьте, усіх там вас буду чекати. Також в описі посилання є на оригінальне відео автора, обов'язково гляньте, якщо ви ще це не зробили, і напишіть в коментарях, що ви прийшли саме від мене.
я спробую пояснити, що взагалі зараз буде відбуватись. Ця ідея крутилась в мене в голові досить давно.
Та признайся, що ти просто хотів покрутити казік. Ну, типу, звісно, це твої гроші, засуджу максимально, але, ну, всі ми розуміємо, що ти просто хотів покрутити казік. Що ти оце починаєш? Ідея відео довго виношувала. Не обманюй.
І ось тільки зараз дійшли руки, і в принципі я набрався якоїсь сміливості, щоб щось таке зробити, спробувати стати лудоманом. І спойлер, я трошечки зробив лудоманами і вас. Експеримент вийшов з-під контролю, але про все пізніше. Спочатку
Ні, мене не зробиш. Мені бабки <laughs> шкода про. Знаєте, як типу, я якийсь відос бачив, там, де челік каже, як люди стають залежними від ігроманії. Я прийшов, витратив свої 10 баксів, і мені тепер сумно, я тепер не хочу грати це ніколи більше.
давайте я вам розкажу, в чому взагалі суть експерименту, який я провів. Думаю, для вас не секрет, що існує така хвороба, як лудоманія.
Експеримент.
Багато хто з вас скаже: бро, просто не грай в казік і все, ти не лудоман, але я з вами не погоджуюсь. На мою і не тільки на мою думку, це захворювання на рівні алкоголізму, залежності від куріння і подібних речей.
Та ні, мені здається, що лудоманія це набагато гірше. Дивимось далі.
Думаю, курці підтвердять, що бро, просто не кури, воно не працює. Так само і казік. Думаю, у вашому оточенні
Я, до речі, один раз попробував курити, це ще було ще в скільки, 8 чи 6 років, я на все життя запам'ятав. Абсолютно на все життя. Не тому, що мене потім відпиздило, а тому, що я попробував, я такий: фу, я ригати хочу. І все, і на цьому кінець. На цьому, в принципі, закінчилось уже моє бажання по затягу якусь зробити, і все. І на цьому кінець. Алкоголь просто гіркий і вонючий, блядь. Мені це теж не подобається. От реально крутий флекс — це молоко пити, от реально базарю. Найкраще, що можна робити, це, коротше, мати декілька пляшечок молока в себе в холодильнику, ти відчуваєш, що ти хочеш, що в тебе спрага, і ти тупо такий взяв холодненького молочка, бахнув, як Хоумлендер. Відчуваєш себе суперзлодієм, тому що, якщо хтось не помітив, чомусь більшість, ну не більшість, усі найстрашніші злодії, яких малюють там в всяких там фільмах, серіалах і мультсеріалах, вони п'ють молоко. Ну, я точно пам'ятаю Хоумлендера, я точно пам'ятаю Заводний апельсин теж пили молоко. По-моєму, з Старим людям тут не місце. Оцей Чигур, по-моєму, теж пив молоко. Чи мені здається? Можливо, мені здається. Також на ігровому каналі вийшло нове супер-мега цікаве відео. Залишу посилання в описі або в кінці відео. Приємно надалі перегляду.
Точно є люди, чий вечір не проходить без бонусків в Олімпусі, ставочки на червоне або кількох карточних роздач. Це можуть бути друзі, однокласники, родичі, або ж навіть ви, головний лудоман в сім'ї. Але я тут не для того, щоб вас засуджувати, я хочу спробувати себе в вашій шкурі.
Яка я скручу кейсики.
Жарти про маму?
І якщо ви не помітили, то останніми роками ми з вами якось занадто сильно почали розбиратися в казино тематиці. Додеп, ластдеп, крутка, бананза, собаки, слот дає, слот не дає,
Додеп. Давайте розшифровка. Додеп — це до депозиту закинути ще більше. Ластдеп, останнє, коротше, закидування депозиту. Крутка. Це, по-моєму, безкоштовна спроба покрутити. Бананза, по-моєму, так зветься одна із цих от не машин гральних, а місце, де крутити. Слот дає. Ну, слот дає, це, коротше, ну, де дропається якісь бабки. Слот не дає. Ну, не крутить, коротше, не крутить.
бонус бай, вмазався, окупився, заніс.
Я не знаю, що таке вмазався.
Ці слова
Заніс. За жопу? Що це таке взагалі?
прийшли в нашу культуру від стрімерів, блогерів, в цілому з медіа, і це вже далеко не просто слова.
Я такого не кажу.
Думаю, серед вас, конкретно, от дивлюсь на тебе, думаю, є люди, які ніколи не грали в казино, не заходили на сайт, не бачили його в оригіналі. Але
Ну, тільки CSGO, окей? Ну, були, коротше, молодші класи, я там оце таке, о, залітав на рулетки, і там комусь випадав скін, і всі забирали собі скіни, типу такого.
при цьому усі необхідні знання ви отримали від тих, кого з кайфом дивитесь, коли їсте щось смачненьке. І якщо я вже кажу про себе, бо цей експеримент я провів над собою, то, хлопці-дівчата, я теж такий.
Білорус.
Особисто мене ви знаєте, крім того, що я окріп, лайк, респект, поширити відео, реально розкажіть мамі про цей відос, хай подивиться, реально лайкне.
Та
Але факти, які ви маєте враховувати, поки дивитесь це відео: я не п'ю, я не курю, не вживаю нічого, що вголос краще не називати. Я ніколи не грав в справжнє казино, не крутив слоти, не робив ставки, і зараз без лишнього пафосу
Жиза. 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 Ні, просто доставки я робив, колись був, я не пам'ятаю, сайт як називається його. Я пам'ятаю, як його закрили, коли можна було лутати, було безкоштовні скіни. Якось називається, коротше, ти ставки робиш, ти ставиш якісь скіни на якийсь матч, і ти, коротше, теж ще більше скінів виводиш, бо тобі там, коротше, дається ще більше скінів як перемога.
себе я можу описати як людину, не схильну до залежностей. Ну, я
Якщо що, ми говоримо про GTA RP. Твіч, ти мене почув.
пафосу, от такий я крутий класний. І перед тим, як почати експеримент, я був впевнений, увага, на 99,9%, що стати лудоманом або хоча б наблизитись до цього я точно не зможу. А от чи помилявся я, ну давайте так,
Насправді це, до речі, генетично що може бути трішки обумовлено. Щось так уже сталося, що, типу, якщо у тебе в сім'ї хтось лудоман, то, скоріше за все, ти теж будеш. Або є шанс того, що ти станеш.
все не так однозначно.
Кажу, його закрили, блядь.
Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо.
Щоб експеримент був більш насичений, я подумав, що буде неправильно, якщо я просто посижу, пограю в казино, скажу, що я не лудоман, ставте лайки, підписуйтесь, реально ні.
По факту він зараз сам рекламує казино.
Для більшого розуміння ситуації я звернувся до свого знайомого, до людини, яка справді на регулярній основі грає в онлайн-казино.
Я думаю, що він буде блюрити це все.
Він стане іншою стороною експерименту. Давайте його умовне ім'я буде Юра. І повірте, що Юра мене нормально так здивував. Що? Що ти робиш? Що ти робиш, Юра?
О, в гру.
Що ти робиш?
<laughs> Що?
О, що?
Чого вони Майнкрафт грають, блядь?
Давайте трішки про правила, по яким ми з Юрою маємо працювати, і яка в нас ціль.
По промокоду nazaretto я грав.
Наша стартова точка по 2000 гривень. Важливо уточнити, що Юра – це персонаж, для якого це навіть не розминка, але я обрав цифру, яку б мені в теорії було б не шкода втратити. Ці 2000 діляться на 4
2000 гривень мені було б не то, що шкода втратити, я би, блядь, плакав. Тому кожного разу, коли я плачу на касі, я плачу.
сегменти, тобто 4 вільні категорії, в які ми будемо вкладати по 500 гривень, наприклад, слоти, рулетка, лайв-ігри, ставки і так далі.
Ого.
Програв 500 в слотах, переходиш в іншу категорію.
Лайф-ігри.
Це я зробив для того, щоб і я, і Юра спробували свої сили більш ніж в одній категорії. Простіше кажучи, я виключив ймовірність того, що Юра заносить собакам за 15 хвилин весь бюджет, а я все зливаю в рулетку. Такого не буде. Ну
Та треба завжди все на червоне ставити, тому що. Ладно, не буду жарт нічого казати, бо забанять ще, блядь, якісь штуки.
і головною ціллю я поставив результат x2, тобто з 2000 нам потрібно вивести 4. І на цьому моменті хочу, щоб ви от зараз просто спустились в коментарі і написали свою думку. Як ви думаєте,
Я не буду більше спускатись в коментарі, там банворди, я боюсь.
хто досягне цієї цілі? Лудоман зі стажем, який постійно грає в казино, знає схемки і, в принципі, не боїться програти, чи окріп, який тільки через когось або через щось чув і бачив казино? Поки ви пишете, я вкину вам мікроспойлер, результат сильно здивує.
Здивує, тому що ти виграєш скільки? Мені здається, одне із чотирьох точно він виграє один раз, а потім все всре.
Першою розбирати будемо гру Юри.
Отаке от.
Я сидів з ним в Діскорді і дивився, як він грає і які стратегії взагалі використовує.
Чесно, можна. На цьому можна підняти гроші. Просто теж треба мати удачу свою.
Я буду
<laughs> Да-да-да-да-да-да. <laughs> Ну там теж можна гроші заробити, але це треба мати удачу. Це, звісно, з кайфом.
казати це не один раз, можливо, 10 разів за відео, але, будь ласка, ніколи не грайте в казино. Конкретно я і Юра, ми усвідомлюємо, чим ми зараз займаємось. Вам цього робити не треба. Усі стратегії і думки типу, от я розібрався, як працює казино, зараз буду заробляти, це виключно в вашій голові, воно так не працює. Казино на дистанції завжди забирає гроші.
Я бачу, в інстаграмі є сторінка, там, де челік розбирає стратегії чи в покері, чи щось таке, що, типу, якщо ти там програєш, докинути туди, сюди, коротше, поставити туди. І чел програє через величезну, коротше, типу, обчислювальну машину, ну, коротше, спеціально.
Розраховує, він завжди дивиться, що стратегії чи працюють, чи ні. І він там видно, чи вони виграли, чи програли. І в кінці кінців всі стратегії завжди йдуть в мінус. Завжди, усі стратегії. Я передивився усі відоси у нього. Кожна стратегія, яку б там не писали, вони завжди ведуть ноль на величезній дистанції. Завжди.
Якщо ви думаєте, що ваш казино стрімер-блогер купив 10 квартир, знайте, що він купив їх, тому що він стрімер казино, а не гравець. Повертаючись до Юри, перше, що він обрав як дисципліну, це ігрові шоу, а саме Світ Бананзу.
Засуджу.
Про неї ви могли чути як мінімум з мемів про Папіча.
1300, это 1320x или что, я не понял?
Не знаю.
What? Что на? Это реальность? Ёб рот!
Папіч в цілому знайомий багатьом саме по його казино стрімам. Можна сказати, що він легенда в цьому плані, але я б таке слово тут не використовував. Легендою треба називати гарні речі, наприклад, Ukraine Mobile. Онлайн-гра за це досі транслю.
Sorry, мене не занесли за рекламу, sorry.
Повертаючись до казино, вони, як правило, не роблять свої шоу, вони платять комусь за можливість транслювати їх у себе, де крутять колеса, кидають кубики і подібні активності.
Sorry. Але вітаю за рекламою.
Там також незамінним елементом є ведучі, з якими навіть можна поспілкуватися через чат. Це типу трансляція, де ти дивишся на якусь активність, даєш гроші, типу донат, але є не нульовий шанс, що вони хоча б тобі повернуться там ікс скількись. Але може ти все програєш, бо це казино, в тебе заберуть гроші, ти не зможеш оплатити комуналку.
Мама буде плакати, не роби так ніколи.
Детально розповідати правила цієї штуки я вам не буду, бо це не гайд, як правильно заробляти в казино. Реферального посилання і секретного чатіка в Телеграм не буде, але з основного ставки відбуваються на ось ці позиції. Ці позиції дублюються на колесі. Якщо ставка і позиція співпадають, ви отримуєте свої ікси. Або все програєте. Чим тут в основному люди і займаються, бо це казино.
Зайшов пророфлити з хорора, програв хату. Дякую стрімеру. Я навіть жоден лінк не давав, що ви, блядь, пишете гадості всякі. Скоро буде хорор, зачільтесь, він буде. У мене завжди ціль на стрім, завжди пострімити хорор. Все.
Мама буде плакати.
Запам'ятай, і ось я зі своєю аналітичною командою протягом 10 хвилин дивилися в Діскорді, як Юра ставить свої гривні і намагалися зрозуміти базові правила. Sugar Rush X3.
X3?
І що це значить?
Що? А, він ще раз буде крутити, поняв? X15 може бути.
Знаєте, чому протягом 10 хвилин? Ніколи не здогадаєтесь, але рівно стільки потрібно, щоб злити перші 500 гривень. Далі Юра не засмучувався і почав обирати між грою блекджек та слотами. Для вас, може, це не очевидно, але я в його виборі не сумнівався. Вже через отаку долю секунди на екрані замість солодкої бананзи почали крутитися слоти. До експерименту я взагалі не розумів, що там такого, чому ці
Буває, їду в автобусі і бачу, якісь роботяги сидять і в телефоні, коротше, нажимають. Там крутка по одній з чимось гривні, блядь. Це ж думаю, що навіть якщо випаде X5 якийсь, ну скільки це буде там гривень? Ну це буде 5 гривень замість однієї.
Звуки, оці крутяться барабани на екрані, як вони зомбують стільки людей, чим вони привертають увагу. Мене це взагалі не вайбить. Можна хоч якось зрозуміти ось такі live-активності, там ти дивишся наче на якесь шоу і паралельно граєшся зі своїм азартом. А слоти — це ж просто запрограмована машина, яка навіть не фізично, а через код генерує тобі програш або перемогу.
Назар, ти лудік? Да, 100%.
Спойлер, але в кінці експерименту я зрозумів філософію навіть такого виду розваг. Розкажу пізніше. Далі Юра крутився в свинках, білочках, вулканах, кониках, цукерках, камінчиках, в які, ймовірно, грає твоя мама. Без жартів, ігри реально схожі. І протягом усього часу я помічав речі, які реально описують казино гравців. Я про ритуали типу покормити, правильно відреагувати і подібні штуки.
Nice. Давай грант, дай грант, дай грант. Ще отут постав три. Може, за нас буде. Давай, бандитик. А дай, пожалуйста, вулканчик. Ну вони дали вже. Вони вже більше не дадуть. Два-три спина і бонус. Зараз, зараз, не кваптесь. Ну, покормили їх чуть-чуть. Тепер можна і крутити.
Я без
Так реально говорять ці челіки, чи що?
приколів намагався зрозуміти філософію людини, яка грає в казино, де ховаються ось ці гачки, які чіпляють за себе лудоманів. Бо точно неправильно казати, що людина лудоман, бо вона такою народилась. Це те ж саме, що закривати очі на проблему, якою зараз живуть, ну, реально мільйони. До
Насправді, найбільша проблема — це, мабуть, те, що тобі казік дає спробу виграти. Він так от тобі водить пісюном перед обличчям, типу, дивіться, ви виграли, а потім по обличчю бамс. І ти сидиш в шокі, а де квартира, чого я всрав квартиру? І все. Смішки смішками, а це реально так стається.
речі, а ви рахували, скільки разів за відео я сказав не грати в казино? Давайте запишіть ще один: не грайте в казино. І ось ми сиділи ще годину, поки баланс з 2000 не перетворився на 1000 гривнів. Добре, що я встановив обмеження, тому Юра переключився на наступну дисципліну.
Взагалі не знаю, як Юра зміг переключитися, я думаю, там Юру тримали під якимось, я не знаю, типу, на повідку, щоб, типу, блядь, не трогай, все, відчепись. Не чіпай більше.
І вибрав він рулетку. Пояснювати, що це таке, немає сенсу, але для тих, хто в танку, м'ячик крутиться по колу, і тобі треба вгадати, куди він впаде. Можеш обирати число,
Мені здається, на цьому відео у Окріпа жовта монета. Можливо. Мені так здається.
колір або зони. В залежності від ставки і твого вибору нараховуються гривні, якщо ти переможеш. Або у тебе всі гривні забирають. Якщо ти не забув, що в казино програють.
Мама плаче.
Згадав? От запам'ятай. Так як рулетка досить древня гра, думаю, очевидно, що на неї придумали десятки ось цих стратегій. Але щоб відео не затягнулося ще на 20 хвилин, просто знайте, що казино завжди в плюсі. Воно забере у вас гроші одразу або через певний час, в принципі, неважливо. Головне, що на дистанції результат завжди однаковий. Нещодавно на своїх стрімах я кілька разів грав в GTA RP, і просто щоб дати контенту на стрімі, я йшов в І грав по принципу Мартингейла. Це коли ти ставиш 10, програєш, ставиш 20, програєш, ставиш 40, виграєш. І в результаті на 10 фішок в плюсі. Цифри і місця, коли ти виграєш, можуть змінюватись, але головне, що ця стратегія проста і дозволила мені спочатку виграти мільйон, і потім на наступних стрімах програти близько 5, що в принципі і підтверджує мої слова про програш на дистанції. На моє здивування, Юра не хотів працювати по такій схемі і обрав стратегію хаоса і анархії, тобто ставив на рандомні числа і розраховував на X36, якщо б вгадав. І ось цей момент відео настав. Я чесно не знаю, як це можна правильно коментувати, але Юра попав 6 разів за 20 хвилин.
30 випало!
О, що?
24. Я опять.
Що? Що ти робиш?
Йоу.
Чекай, що це, Юра?
О, випало.
Сыграло.
Ой, що ти робиш? Що ти робиш, Юра?
Ні, <laughs> я не вірю в Радік, якийсь вообще. 20.
20. Я виграв.
О, виграв.
Що ти робиш?
<laughs> Почти 4К вже.
14.
14, пожалуйста.
Вивод, Юра, вивод. Тримаємо в голові, що перемоги йшли не підряд, і певний розхід гривень був присутній. І в результаті у Юри на рахунку 4175 гривень.
Думайте, чат, думайте.
Тільки завдяки азарту, бо, наприклад, я б такі ставки робити не ризикнув. Просто кидати фішки на стіл з надією, що шанс 1 до 37 спрацює, не дуже в моєму стилі. Але зараз мені насправді хотілося би побачити лиця тих, хто в коментарях писав, що Юра програє, бо він лудоман і не зможе зупинитися. Конкретно з вас додатковий коментар з думками і емоціями. І поки ви пишете, настала моя черга.
Та напишу я. Все я напишу.
Як я прожив цей експеримент, який у мене результат, і чи став я врешті-решт тим, хто замість ранкової кави закидує кілька сотень в собак або робить ставку на своє улюблене число. Я записував свою гру на наступний день і скажу чесно, мій моральний дух був
Можна рахувати летсплей, якщо ти знімаєш, як ти крутиш. Це летсплей? Давайте пограємо? Ладно, засуджую.
на нулі. Я був впевнений майже на 100%, що зараз за кілька годин я просто попрощаюсь зі своїми гривнями. Може, хоч ви з мене посмієтесь і ніколи не будете грати в казино. Ніколи не грайте в казино, до речі. Почати я вирішив, як і Юра, зі Світ Бананзи. Я зацінив там візуал і, в принципі, відносно цікавий ігровий процес. Тут хоча б хтось ходить і розповідає свої історії. Десь близько 15 хвилин мій рахунок тримався 1700 2000, але десь близько 15 хвилин мій рахунок тримався 1700 2000, але перше моє квадратне лице, просто подивіться, як це виглядало.
And best luck up next. I know.
Was hoping for something different too. Bets are open.
Потім я починаю усвідомлювати, де я взагалі знаходжусь.
70 is getting better and better.
Це з 10 гривень! Це з 10 гривень!
Already, next one, please.
Це з 10 гривень.
Higher than the previous one. Bets are open.
Яке це зло.
I'm pretty sure also.
Яке це зло.
За часом баланс поступово падає, що в 10-й раз доказує мої слова про те, що на дистанції гроші йдуть саме до казино.
За вебкою видно, що він теж програє гроші.
В моменті я вирішую спробувати кілька інших активностей, які теж збирають з мене кілька сотень.
До 2К.
Повертаюсь до бананзи, бо, відверто кажучи, це єдине, де мені було відносно приємно сидіти, і просто залишу вас цим моментом наодинці.
Я не знаю, скільки це в цифрах.
Again, 5 violet. It was nice, right? <laughs> Enjoy your winnings. Congratulations. Bets are open. Off we go to the other side.
Все! Все! Все!
Так, я пройшов цей експеримент на бананзі. Я не буду казати, що мені допомогла якась стратегія, я там правильно ставив або тримав мишку під
Ну давай, давай тільки чесно, давай тільки чесно, Окріп. Давай ти щас просто дасиш пряме посилання, зробиш вигляд, що це насправді все це був експеримент, і що тобі підкрутили для того, щоб люди зрозуміли, що типу, ага, тут можна вигравати, давайте підемо виграємо теж. І лівнемо з 2000 гривень на халяву. Let's go. Отак.
правильним кутом. Ні, мені просто пощастило рівно так, як могло і не пощастити. Та найстрашніше, що я зрозумів, це те, що якщо б замість мене був хтось інший, то на світі народився би новий лудоман. Або як мінімум людина, яка ще кілька разів туди повернеться. Це занадто легкі гроші і занадто смачний дофамін, щоб кожен зміг втриматись. Ви бачили моє лице. Я в ту секунду жалкував тільки, що не поставив більше. І тільки через певний час я почав думати, що там взагалі сталося, якось розібратися раціонально в цьому питанні, бо коли конкретно ти сидиш там, на цьому місці, то, повірте, світ взагалі по-іншому працює. Страшно те, що я почав дивитися на статистику, думати, що бачу закономірності, що я можу передбачити, який сектор випаде наступним.
1, 2, 3, 4, 5.
Off we go. I was skipping for a second.
Ніколи такого не було за всю історію.
Bets are open. Now it's welcome to Sweet Bonanza.
Було, було, було.
You'll get your money back if you <gasps> Sweet spins, wow, back to back.
Бонуски часто дуже поруч стоять. Як я це знаю?
Again, everybody.
Казік робить, змушує тебе думати, що ти починаєш його розуміти.
Sweet, yeah. <laughs> Exactly.
От основна його філософія.
Please follow me. Off we go now to the sweet.
Вам це нікого не нагадує?
От зараз може випасти 35, 34, 35, 6. 17. А чого 17 випало? Конечно, після 17 34.
І якщо ви думаєте, що
Окріп, я не дозволяв свої тіктоки вставляти в твої відоси. Будь ласка, видали його, бо я кину снюс.
це кінець, ні, казино не про добровільну гру, тут теж вистачає своїх хитрощів.
Засуджую.
Крім того, що на реєстрацію і верифікацію я витратив 30 хвилин, я пішов виводити свої гроші і, не повірите, зустрівся з не те що великими.
Я зустрівся з кінськими комісіями.
Думаю, ви чули як мінімум кілька історій, що існують казино, які не платять податки. І раніше я не до кінця розумів, чому люди грають в нелегальних місцях. Тепер у мене питань немає.
З однієї сторони так їм і треба, але з іншої це додатковий шанс затягнути людину в лудоманство. Давайте поясню, як це працює. Нам пояснюють, що сума податку буде компенсована у вигляді бонусу, який, щоб забрати, треба відіграти з певним іксом. Тобто буквально одразу можна присісти на таку міні-казино-голочку, яка змусить вас хоча б спробувати забрати свої комісійні гроші. Це одночасно не справжні фантики, не гроші, але комісію свою хотілося би забрати. Точно не пам'ятаю, але з моїх 900 гривень комісії треба було відіграти, тобто виграти зверху плюс-мінус 11 тисяч, щоб я зміг перевести комісію на основний баланс і знову вивести.
Скільки?
Не повірите, знову з комісією. В світ бананзу грати на бонусний рахунок не можна, тому мені довелося йти в штуки, які я взагалі не розумію, в слоти. І ось від їх кількості очі вже розбігаються, бо там буквально на будь-який смак, від класичних топорів до навіть аніме дівчат. І майже кожен працює по своїм правилам.
Засуджую.
Мені це чомусь нагадало принцип, за яким існує Roblox, місце, де зібрано безліч міні-ігор на ваш смак. Казино, в свою чергу, теж намагається подобатись кожному, щоб зомбувати як можна більше людей. І просто щоб уже спробувати відіграти свою комісію, я обрав слот з кониками. Не те, щоб мені дуже подобаються коні, але ну очі зачепились. І я не знаю, може, мене боги поцілували в лоб, коли я записував свою гру, але я зміг відіграти ці 11 тисяч і поставив на вивід ще 750 гривень. Так, тут сталася комісія комісії, але вже в третій раз відіграти я нічого не зміг, тому що, ну, та пам'ятаєте, що на початку я сказав, що зробив лудоманами навіть вас.
Не пощастило.
Я не обманув, бо в своєму телеграмі я зробив дуже просте опитування між червоним та чорним. Більшість обрала червоне, тому я зайшов в рандомну рулетку, поставив 240 гривень і програв. Ніколи не грайте в казино. Особливо ті, хто поставив на червоне.
Я в шоці.
От вам реально ніколи в житті в цьому плані не повезе. Ніколи туди не заходьте. У вас реально мінімальна удача. Філософськи тему казино можна розганяти нескінченно. Добро це чи зло, вибір кожного чи залежність, правильно я зробив, що зробив це відео і виклав, чи взагалі неправильно. Думаю, в коментарях думки точно розділяться. Єдине, що пішло не так, як я уявляв, це те, що пощастило і мені, і моєму знайомому лудоману. Це звучить як назва якогось аніме. Можна ось картинку згенерував, якщо я не полінюсь. Моє відео — це взагалі не дуже гарний приклад, який має вас чогось навчити.
Що там було написано?
Але може це злінюсь? Моє відео — це як назва якогось аніме.
Тап фак.
Можна ось картинку згенерувати.
Пощастило мені і моєму знанюмо лудоману. 12 епіодів другого та змагання на ПМагу. Окей, <laughs> засуджую.
Якщо я не полінюсь, моє відео — це взагалі не дуже гарний приклад, який має вас чогось навчити, але може це знову ж таки підтвердження, що у кожного має бути своя голова на плечах. Казино — це точно не спосіб заробляти, це місце, де розважаються ті, у кого багато грошей.
Не може такого бути. Не вірю.
У вас багато грошей, у вас мільйони, ідіть. А якщо вам не вистачає на
Щас, подожди.
Багато грошей. У вас багато грошей, у вас мільйони, ідіть.
Я тільки що так сильно зівнув, у мене щось наче барабанна перепонка тільки що лопнула, дуже тільки що боляче було. І він звук вимкнув, і я на секунду подумав, блядь, у мене що, звук пропав, чи що? What the fuck? Ні, коротше, тест на вушну паличку показав, що все нормально.
А якщо вам не вистачає на оплату квартири, ви не купили ще подарунок мамі на Новий рік, будь ласка, не грайте в казино. Ну і підписуйтесь, щоб банально не пропускати відео на цьому каналі.
Дякую.
До зустрічі!
Дякую Ютубу за перегляд, люблю, цілую, обіймаю та до зустрічі. Приходьте на твіч.